Бердичів знову зустрів старих друзів. Зазвичай слово «друзі» не так часто використовують в офіційних заходах, та тільки не у місті чотирьох культур. Навряд чи можна назвати офіційною зустріч між представниками Бердичева та делегацією з Польщі. 11-й рік поспіль гості з братніх Бердичіву Седльце і Явора приїжджають до гостинного і мудрого міста, аби взяти участь у днях польської культури. Україна і Польща, Бердичів, Явор і Седльце завжди разом, констатував бердичівський міський голова. Підтвердження цьому – допомога місцевих рятувальників польським колегам під час повеней, допомога польських друзів бердичівлянам під час епідемії грипу. Спілкування між двома братніми народами, між якими безліч спільного, переконаний Василь Мазур, не потребує ані пафосу, ані перекладу.
Бердичів завжди радий гостям, і тим паче таким справжнім і щирим, в чому ми переконалися за такий уже доволі солідний термін. 10 років, пліч-опліч, очі в очі, серце в серце. Ми спілкувалися, ми обмінювалися думками. І сьогодні вже за 10 років можна підвести й певні підсумки нашого спілкування. По-перше, Бердичів у Польщі має двох братів. Місто Сєдліце, ваші аплодисменти, і місто Явор. Також ваші аплодисменти. Наші школи мають своїх побратимів, мають дружні стосунки і як в Сєдліце, так і в Яворі. Це дуже добре, тому що це говорить про те, що дні польської культури будуть і далі, вони мають майбутнє. Ми сьогодні познайомили і вчителів, і познайомили учнів. А це велика перспектива наших дружніх стосунків. Відбувається взаємний корисний обмін, я вже сказав, освітянськими делегаціями, але ви бачите, як співпрацює культура, з якої ми починали. Буквально нещодавно наші делегації відвідали і місто Явор, і місто Сєдліце.
На Житомирщині пам'ятають, що у ній мешкає найбільша за кількістю в Україні польська громада, запевнив усіх присутніх Віктор Балюрко. Мало не щотижня, говорить заступник губернатора області, Поліський край приймає польські делегації. Нині у ньому триває підготовка до Днів україно-польської дружби. Готується відкриття консульства Польщі у Житомирі.
Дійсно, Бердичів у цій роботі, у цих зв'язках, Бердичів, звичайно, займає провідну роль і провідне місце. І тут закумульовані всі добрі начала і всі творчі здобутки, які є між нами, які є у нашій дружбі. Тому щиро радий і за дорученням губернатора передаю вам вітання. Щиро радий вітати вас на Житомирській землі.
Щастя вам, приємного перебування і в добрий час.
Серед інших відлік нового десятиліття у спілкуванні між мешканцями трьох міст розпочав один із тих, хто стояв у витоків зав'язування дружби між Бердичевом, Седльце та Явором. Тоді Кшиштоф Свідерек був генеральним консулом Республіки Польща у Києві, нині у Вінниці. Дипломат засвідчив, своєю діяльністю на ниві україно-польської дружби Бердичів здобув чималий авторитет в Європі.
I dlatego też, nie bez kozery, wracając tutaj, przyjechałem też z pewną ideą, o której pana mera Mazura już poinformowałem kilka miesięcy temu podczas składania swojej pierwszej wizyty oficjalnej. Otóż zamierzamy w przyszłym roku, uwaga, zorganizować na bazie Dni Kultury Polskiej w Berdyczowie imprezę światowej rangi. O jakiej to powiem w momencie, jak otrzymam wszelkie zgody z Parlamentu Polskiego i mamy nadzieję, że to przedsięwzięcie również z Państwa udziałem będzie na ziemi berdyczowskiej.
Від імені польської делегації за теплу зустріч бердичівлянам подякували президент міста Седльце Войцех Кудельський та заступниця бургомістра Явора Марія Півко. Вони радіють з того, що завдяки заснованим 11 років тому дням польської культури між собою щиро та плідно спілкуються представники органів місцевого самоврядування, бізнесових кіл, освітянської, культурної галузей, пересічні громадяни. Приємно й те, зауважують, що так як Седльце і Явор стали тими місцями, де Бердичів може познайомитися та зав'язати контакти з багатьма містами Європи, так і сам Бердичів став місцем зустрічі між польськими містами.
Bo człowiek, który doskonale zna środowisko Berdyczowa i Siedlec i doszedł do wniosku, że to są miasta stworzone na partnerstwo dla siebie. Od niego zaczęły się nasze kontakty. I myślą bardzo wtedy szybko pochwycił pan mer Wasyl Mazur i do dzisiaj nasza współpraca pięknie rozwija się. Ja bardzo serdecznie chciałbym podziękować władzom miasta, państwu za to, że przyjeżdżacie do nas. Ostatnio był piękny chór z Berdyczowa na naszych dniach z doradztwem rolniczym, gdzie około 40 tysięcy ludzi miało możliwość słuchania i podziwiania waszego pięknego chóru z panią kierownik na czele. Brawo dla nich.
Bardzo gorąco podziękować właśnie panu merowi, panu konsulowi, wszystkim osobom, które przyczyniły się do tego, że możemy spotykać się tutaj z naszymi przyjaciółmi z Berdyczowa. I nie tylko, możemy właśnie poznać przyjaciół tutaj z Polski. Właśnie w ten sposób poznaliśmy Siedlce. Także bardzo, bardzo dziękuję. Dziękuję właśnie za zaproszenie nas na już 11. Dni Kultury Polskiej w Berdyczowie. Muszę powiedzieć, że zawsze z wielką przyjemnością oczekujemy gości z Berdyczowa, ale czekamy również na to zaproszenie do Berdyczowa. Także to jest tak dwustronnie.
Коли у Бердичеві відзначають річницю ікони Матері Божої Бердичівської, це стає святом не лише для католиків, наголошували на зустрічі. Тож необхідно і надалі прагнути до того, аби дні польської культури, окрім поляків та українців, об'єднували усі національності, які проживають у Бердичеві.